Це Славко. Сьогодні я вас достатньо розважав, щоб поговорити за серйозне. Вже бачите карту від цензора нет, вже і цензору нет, очевидно, бахмутизація Авдіївки. Ви бачите, це ширина периметру вісім кілометрів, це відстань до траси постачання чотири з половиною та шість кілометрів, це сіра зона до залізниці, сіра зона в районі Терикона. Тут от просування на цих на півдні Авдіївки, на цих от опорниках тримається оборона на півдні, сюди десь, знаєте, до чотириста одинадцятого кілометра, туди десь Чебурашка, от траса Т нуль п'ять, власне, противник просувається по-тихому на цих напрямках. Посадка на північ від Опитного за противником двадцять четвертого, кар'єри в Опитному за противником, уже оборона по контратаки українські, в принципі, не вдалися. Оце просування противника, воно вже давнє, ну, сіру зону ви бачите. Що треба сказати? Що все було б добре, бахмутизація Авдіївки, очевидно, ви знаєте, що зрізати від Первомайського не вдалося. Вороже крило там північне крило зрізали, тут будуть пробувати зрізати південне, це траса постачання, все було б добре, але гарнізон Авдіївки, якщо за оцінкою противника, до п'ятнадцяти тисяч осіб. Сподіваюся, що всі вони вийдуть. Ясно, що Авдіївку будуть бахмутизувати, росіяни не пошкодують міхрюток. Вже що там у нас було? Які бригади? двадцять перша, тридцята, п'ятнадцята з другої армії, сто чотирнадцята колишня ДНРівська, ще частини сорок першої армії. Ясно, що міхрюток вони покладуть багато, обійдеться це не дешевше за Бахмут. Ви знаєте, що вже з'явився якийсь недобитий Вагнер, це вже остання була ознака бахмутизації. Що нам важить в цій ситуації? Щоби ми пережили оце от бурлення говн на Росії, що тут воні буде побідна стільки, що нам вже взагалі треба звикати, що росіяни ж цю війну вважатимуть, що виграли, а ми збережемо державу в тих межах, яких вдасться. Так що нам вже час звикати до побідної воні росіян. Що нам важить? Важить, щоб вони відступили, важить, щоб були рубежі за Авдіївкою. І важить, щоб в Куп'янську ця історія не повторилася. Ви знаєте, що за цей рік, якщо навіть дивитися на карти, що росіяни потихеньку понаскубли не менше у нас шматків території, ніж ми у них понаскубали. Йде такий обмін шматками, така позиційна гра. Нам це все треба розуміти. Що мене непокоїть? Непокоїть постачання. От я побачив, як Хаймерс вдарив по САУ «Гіацинт».
І в мене питання: Хаймарс вдарив по САУ Гіацинт, тому що Гіацинт такий вже важливий для контрбатарейної боротьби української, перша причина. Друга, що у нас так багато Хаймерсів, чи у нас так мало вже стрільно і далекобійних, ви знаєте, артсистем, що потихеньку знищують далекобійні, от А С дев'яносто противник знищив. Чи ми вже приречені битися Хаймарсами проти гіацинтів, тому що нам не вистачає далекобійної арти, не вистачає стрільна до неї далекобійного, ще чогось може не вистачає. Чи у нас так багато хаймерсів нам навозять, що ми вже можемо пуляти хаймерсами по гіацинтах? Ну, стратегія українська була оголошена на зиму, що ми будемо бити по місцях концентрації, по пунктах постачання, по командних центрах, і тому зима в них буде, як це сказати, неуютна, голодна і холодна, що їм буде невесело, а ми будемо банкувати, нищити їхні тили. Ну, якщо це стратегія, то я скажу, що ця стратегія викликана тим, що, мабуть, постачання під наступ поки що не буде. Може, воно з'явиться, як тільки утрясеться американський бюджет, і вони там приймуть рішення підтримати нас ще рік якийсь, бо зараз, бачите, ситуація не визначена, вони начебто хочуть, але Угорщина не дає. Ну, побачимо. Поки що звикайте до того, що Авдіївку все більше бахмутизуватимуть, і от наші перемоги, наші матеріальні, будуть замазані російським територіальним виграшем. Але це насправді нічого не означає, просто треба звикати до компромісних обставин майбутнього миру. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.